Все, ми їдемо. Так, ну що, сьогодні вівторок, 16 червня. І ми сьогодні йдемо на гору Хом'як. У нас тут чимало народу. Будемо на зв'язку.
Оце що?
А, це теж паличка, але це не така. Ну все, ми пішли.
І не відходиш. Весь маршрут. Можна, але там слідуючий будеш доставати.
Сподіваюсь, всі дійдуть. <laughs>
Саме.
Та я перевісив, да, щоб в руках сниться.
Зараз тільки технології, я там в інстаграмі на одну там жіночку підписаний, вона в Італії, ну, коротше, мігрувала.
Та таке, да.
І, а що я на ній підписався, вона там готує бабушки 90 лет. І мені цікаво там всякі італійські страви.
Ага.
Оці рецепти. У мене не то, що клаустрофобія, ну я краще, якщо є можливість, то я пішки піду, чим на ліфті проїдусь.
Ну, я зараз на 11-му поверсі, тому ну таке собі. <laughs> Трохи далеченько йти.
Ну, це да. Тут вже нема вибору.
Височенько і далеченько.
Допомогти щось?
Все добре?
Ні, обув.
Ага. Взуття, да, то важлива річ. О, тут так прикольна зелень росте. Але тут, звісно, гірської породи цієї під ногами всюди. Каміння цього. Просто капець. Так, зараз будемо пересікати серйозну річку. Річка, річка.
Шаман, я з тобою не підніму. Ну, не вийде. Ні-ні-ні, я таке не люблю.
Тут, напевно, якийсь типу завал, да, був колись каміння з гори посипало.
Ну, таке.
Чи може річка якась була?
Океан був.
Може і океан, да, це точно.
Ні, та не може, таке точно. На місці наших є океан був. Це все камінь якраз з дна океану, пісковик.
Да. Да, уявляєш, природа що творила?
Ой, але тут добре. Красиво.
Красиво? Да. Да, красиво.
О, клас. Ух. Ух ти. Ух ти, ух ти. О, річучка. Ось де вона починається.
І ось тут теж.
Опа. Ага. Опа. Отак от. От. Отак. Оп, оп. Оп. Оп.
Прямо коротка дорога.
Ага.
Виразу обличчя.
Так. Це ми, коротше, догнали когось, да? Якусь групу.
Сломанное ребро, ну тебе ничего не сделать.
О, ми виходимо на цю галявину, як він казав, і тут зліва має бути видно Говерло.
Клас. Ага. Воно вона, сама висока, лиса.
Ага, клас. Супер.
Ага.
Да. Коротше, ось так воно виглядає. Класний містяк. Але, звісно, дуже красиво. Це, до речі, ми пройшли 2,7 кілометра. У нас висота 231 метр зараз. Десь приблизно трошки більше за чверть маршруту. Але на цих камінчиках треба бути обережним і нормальне взуття одягати. Ой, клас! Ліс який шикарний. Ну так, крутенько, крутенько тут.
Клас. Краса. Але всюди люди. <laughs> Ліс людей.
Лізуть, лізуть.
Так, ну що, погнали. Це те місце, <clears throat> де треба високо ноги піднімати. Напевно. О, і пульс підскочив зразу.
Не торопись.
Да я не тороплюсь, я спокойно шагну. Я ноги что такие.
Какие?
Я все піднімся, написав.
Ускоряются.
Как у всех, ну, смотри пальцами.
О, клас. Треба зафіксувати це. Ага.
Подивись, яке зелене каміння, тут зовсім інше, як тут. Наверху.
Ага.
Да?
Да.
Якось якийсь там мох.
Ну, воно покривається якимось мохом, да.
Що саме цікаве, там в тіні нема, а тут на сонці воно якось, глянь, яке цікаве.
Ага.
Это невозможно просто. Все. Ход такой долгий.
Ти ціле життя робив за копійки, коротше, і тобі принесли пакет двох грошей, і ти що робиш? Їздив на коні, тепер купляєш залізного коня. Але кінь тебе п'яного везе додому. А це вже не везе додому.
Так що було полосато.
То це другий підйом чи ні?
Ні, це плавний перший підйом.
Ага, точно, понятно.
Другий це якраз будемо від галявини вліво вверх.
Зараз
Ну, деякі.
Якась цікава галявина тут. Ну це ж не верхівка ще, ні?
Ні-ні-ні.
Це просто так.
Там треба вліво зараз. Наліво, дівчата.
О! Що там пишуть? Поїсти, попити, да?
Пишуть, що не лишиться, бо там просто є ще полонина хом'яків. Сюди дорога йде. Ми зараз зверху будемо бачити її.
Ага, це червона дорога, це туди.
Ні, червона дорога це сюди в ліс. Ти бачиш, що не сказав би.
Це вона важче, ніж зелена.
Вона від Женецька водоспаду починає.
О, клас. Що пишуть? Гора Хом'як.
Ага.
А скільки метрів?
А тут, ну, не видно, що затерли. Затерли, да.
А синяк де? За хом'яком?
О, а тут ціла свадьба вже.
Пікнік.
<laughs>
І не триває взагалі.
І тут щось написано. Ага, 450 метрів.
Десь так треба стати в тіньок, щоб...
Перепочити, да?
Так.
Оце гора Хом'як.
Ні, ви мене не поняли все рівно.
Коротенький екскурсіон.
От так крило, от сюди змістіться.
Оглядини навколо.
Щоб отак, отак я фотографував, щоб без оцього зеркала. На статуї, да. Да, от ти правильно кажеш.
Ось сюди, от ті. Сюди, сюди.
На те крило.
На цю сторону.
Класно буде. Снежка, Сніжана, на ту сторону.
Чай, кофе. Квітки.
Давко вона не вкрутиться, гарно, що вона ще є. То вже хорошо.
Ти що?
Поляниця.
Ярик, поставте нам води, пожалуйста. Ви прикалуєтеся.
Клас.
І вот эти корені.
Все, ми вертаємося. Завдання виконано, так сказати. Змогли ми підкорити цю вершину. Ну, дуже класне відчуття. Але треба ще спуститися донизу. Коліна трохи, звісно, вже послабли. <laughs>
У мене якось коліна ні. Ну відчуваю, що ікри завтра буде кріпатура.
Ага. Ну, в кого що, як то кажуть, більше які мишці які працюють.
Ну да, хто менше чим займається дома.
Да, у мене от в колінах я відчуваю, потягнулись мишці і така певна слабкість з'являється.
Угу.
От, а так в остальному все ок у мене. Тобто конкретно мій випадок. Ой, боже, як тут класно.
Угу. Да.
Якраз вечеріє вже.
Обалденно.
Спуск, спуск, дуже класний краєвид. До речі, вон з тої сторони теж каміння, да, лежить горою просто. З'їхало, видно, колись. І там навіть нічого не росте із-за того.
Да, от
А. Це ж гора каміння, воно вниз туди, да, злетить?
да, тут страшний камнепад був.
Цікаво, як воно, ну, відбувається. Тобто для цього якісь процеси ж є, ну, які спонукають, що воно так от осипається.
Ну, я думаю, що танення снігу і потік води
Може, да, може перевертає їх.
несеться. А воно, виходить, камінь камінь штовхає. І як ото сніжний ком друг за другом. Бачиш, оце недавно воно з'їхало.
Ну ладно, ці невеличкі, а от оці здоровецькі глиби.
Да.
Здається, ми майже в точки відправлення. Бо щось якось всі так загрустілі. Тихо якось так. Пташки тільки співають. Ну, насправді спуск — це теж така історія, яка забирає сили. Це ще один короткий шлях, напевно, да?
Одразу вискакуйте на дорогу.
Так, ну от і все. Я повернувся туди, звідки ми починали свою мандрівку. Ой, це була чудова пригода, але я, звісно, сильно втомився. Так що будемо відпочивати.